Церкви найбільше страждають від пожеж. Пожежі дуже часто в церквах починаються всередині храму. Або хтось забув загасити свічку, або замкнула електромережа, і церква спалахує. Якщо в перші 10 хвилин ми встигнемо загасити це джерело пожежі вогнегасниками, так ми врятуємо безцінну пам'ятку культурної спадщини.
Вогнегасники ефективні в початковий момент пожежі. Для дерев'яних церков найбільш ефективні водяні вогнегасники, які дають дрібнодисперсний струмінь. Ними, крім того, можна гасити жири, олії тваринного, рослинного походження, тверді горючі матеріали та легкозаймисті рідини.
Для гасіння використовуємо водяний вогнегасник з сольовими добавками.